Ні, я не люблю.
Зараз цю колискова для Бели зіграй, колискова для Бели.
Ні. Це я цю учуся грати.
Підписуйтесь на мій канал.
Я там теж маю бути.
Ай, забув.
Яка нота?
Ще, ще, ще.
Ні, це просто близняшки, не переживайте.
Це колонки просто.
Макс, вспоминай, як дальше.
Ні, заграй колискову для Бели, вона гарно звучить.
Давай колискову для Белли, давай.
Давай. Ну це не колискова для Бели, так і називає.
Я знаю, Dreamcatcher, да? А ні, це не це.
Дві руки.
Ще ні.
Я другу не знаю.
Ну щось її трошки учу, я забув.
А що тут за шарфики?
А, це шапка клубника, я забула.
Корал можна заіграти. Корал.
А ну давай що там.
Ну вона як клубняка давай.
Корал, корал.
Я ж хочу вспомнити клубняк.
Дивися, короче.
Ні, корал інтересний, церковний, чули?
Це оце от три ці, да?
Ага.
І далі йдуть. Це походу, дивись, а ця во.